Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукавії вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи, розбили душу, чи ніколи, і жить між вами, живучи з людьми в паскуді, опаскудив душу чистую свою. А люди, звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепророчною святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий дорогий, мою колись святую душі смієтесь. Не християни. Чи не між вами я ж поганий так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли святого неба, взяли між себе і писать погані вірші научили, ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили, о його Бога боячись. Моє мале та убоге, та серце праведне колись. Тепер йду я без дороги, без шляху битого, а ви, Дивуйте, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, як ви, душі убогою цураюсь, своєї грішної душі.
На панщині пшеницю жала. Втомилась, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповела, попестила, нагодувала і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, не одинокий, а жонатий, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг убогу ниву, та сію слово, добрі жнива колись то будуть, і дурю. Себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та посійся, чорна ниво, волею святою. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю. Бо лучче одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.